Cadillac втілює стратегію розширення лінійки електричних автомобілів, прагнучи створити електричні аналоги для кожного кросовера із двигуном внутрішнього згоряння у своїй лінійці. Компактний ікс ті чотири знайшов втілення в елегантному Optiq дві тисячі двадцять п'ятого року, а стильний середньорозмірний ікс ті п'ять знайшов електричне життя в Lyriq. Легендарний Escalade також отримав своє електричне втілення як Escalade iq. І вже в дві тисячі двадцять шостому році з'явиться електричний аналог ікс ті шість, новий трирядний електрокросовер Cadillac Vistiq, готовий вражати своїм масштабом та технологічністю. На початку цього року американський бренд люксових автомобілів дав перші натяки на нову модель Vistiq. Тепер виробник розкрив офіційні подробиці і дав можливість побачити новий кросовер, який займатиме позицію в лінійці між Lyriq та Escalade iq, розширюючи модельний ряд преміальних електрокарів. Щодо дизайну, то Vistiq виглядає дуже ефектно. Він має той же вертикальний і зухвалий вигляд, що і більший Escalade iq, включаючи культовий щит Cadillac на решітці радіатора. Подібність у дизайні продовжується і ззаду, де Vistiq повторює силует Escalade iq із характерним поділом задніх ліхтарів на лінії плеча. Дах Vistiq плавно нахиляється, забезпечуючи комфортний простір над головою для всіх трьох рядів сидінь. При довжині п'ять тисяч двісті двадцять два міліметри Vistiq на сто сімдесят три міліметри довше за бензиновий ікс ті шість, хоча ця цифра робить його значно меншим, ніж масивний Escalade iq, довжина якого становить п'ять тисяч сімсот міліметрів. Колісна база кросовера складає три тисячі дев'яносто чотири міліметри, ширина – дві тисячі двадцять шість, а висота – тисяча вісімсот чотири міліметри. Споряджена маса – дві тисячі вісімсот сімдесят кілограмів. Повнорозмірний кросовер взутий у коліса розміром від двадцяти одного до двадцяти трьох дюймів залежно від комплектації. Cadillac також заявляє, що його буксирувальна здатність розрахована до двох тисяч двохсот сімдесяти кілограмів. Vistiq буде доступний у трьох комплектаціях на старті продажів – Luxury, Sport та Premium Luxury. Топова комплектація Platinum з'явиться пізніше. Повний привід буде стандартним для всієї лінійки завдяки установці з двома електродвигунами, які в сукупності видають шістсот п'ятнадцять кінських сил і вісімсот вісімдесят ньютон метр крутного моменту. Cadillac оцінює час розгону від нуля до ста кілометрів на годину в три і сім секунди, коли повнорозмірний кросовер перебуває в режимі керування Velocity Max.
Усі чотири комплектації будуть оснащені дванадцятимодульною акумуляторною батареєю Ultium ємністю сто дві кіловат-години, яка, за словами автовиробника, забезпечує запас ходу в чотириста вісімдесят кілометрів. Новий електричний кросовер підтримує двонаправлену зарядку, що дозволяє передавати енергію з автомобіля до будинку. При підключенні до швидкого зарядного пристрою постійного струму Cadillac Vistiq може поповнити приблизно сто тридцять кілометрів запасу ходу приблизно за десять хвилин. На вибір пропонуватимуться два налаштування підвіски – адаптивне керування демпфуванням шасі з гвинтовими пружинами або опціональними пневматичними пружинами. Інтер'єр Vistiq оснащений висококласними технологіями та виконаний у стилі розкішних електромобілів Cadillac. Центральною деталлю є вигнутий тридцятитрьохдюймовий цифровий дисплей панелі приладів з роздільною здатністю дев'ять ка з інтеграцією сервісів Google. Управління інтелектуальним п'ятизонним кліматом здійснюється через окремий восьмидюймовий сенсорний екран на передній панелі. А ідентичний восьмидюймовий екран на задній частині центральної консолі надає пасажирам другого ряду можливість керувати кліматом та налаштуваннями комфорту. Другий ряд доступний у двох варіантах – у вигляді тримісного сидіння для семимісної комплектації або окремих капітанських крісел для шестимісної комплектації. У всіх версіях сидіння обтягнуті шкірою. Cadillac подбав і про третій ряд, де сидіння обтягнуті перфорованою шкірою з контрастним рядком, а поруч розташовані вентиляційні отвори, підстаканники та порти ю ес бі сі, як і на передніх рядах. Незважаючи на обмежений простір для ніг для дорослих, над головою місця достатньо, завдяки формі даху та фіксованій скляній панелі над сидіннями, яка є продовженням панорамного люка для першого та другого рядів. В інтер'єрі використані автентичні та екологічні матеріали, у тому числі оздоблення салону карбоновим декором, деревина з відкритими порами люмен в обробці класу люкс та преміум люкс або декор із чорного ясеня в обробці платінум. Vistiq оснащений аудіосистемою ей кей джі сім з Dolby Atmos на двадцять три динаміки, що забезпечує індивідуально налаштовані динаміки та підсилювач контенту для точного та деталізованого звучання без спотворень, а решітки динаміків виконані у вигляді дорогоцінного каміння з геометричним візерунком. Вантажний простір за третім рядом складає чотириста тридцять літрів, трохи перевищуючи обсяг бензинового ікс ті шість. Додатково Vistiq оснащений містким відсіком для зберігання під підлогою багажника, що збільшує вантажомісткість. Однак у цьому електромобілі відсутній передній багажник під капотом.
Повнорозмірний кросовер пропонує передові функції допомоги водієві, такі як систему допомоги в сліпих зонах, систему оповіщення про велосипедиста, який наближається, і систему сповіщення про лобове зіткнення, систему OnStar Automatic Crash Response, яка забезпечує виклик екстреної допомоги у випадку аварії. Також доступна система нічного бачення Night Vision з інфрачервоним датчиком для водіння в нічний час, що дозволяє водієві бачити пішоходів чи тварин прямо перед собою. А до стандартної комплектації входитиме система безконтактного водіння SuperCruise від General Motors. Виробництво Vistiq розпочнеться на початку наступного року на заводі General Motors у США, а початкова комплектація Luxury буде доступна майже від сімдесяти дев'яти тисяч доларів. Cadillac продовжує розширювати свою лінійку преміальних електричних автомобілів, і Vistiq дві тисячі двадцять шість підтверджує амбіції бренду в цій сфері. Цей елегантний та технологічний електромобіль не тільки розширює модельний ряд, але й привносить новий рівень комфорту та продуктивності у сегмент трирядних повнорозмірних електричних кросоверів. Майбутній запуск Cadillac Vistiq у дві тисячі двадцять п'ятому році підкреслить прихильність бренду до електрифікації, надаючи покупцям розкішний, екологічний та потужний автомобіль, який привертатиме увагу своїм дизайном та можливостями. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.